сто мільярдів доларів рівно в стільки вже обійшлася Росії агресія проти України. Сьогодні на фондовому ринку нашої північної сусідки стався катастрофічний обвал. Цінні папери провідних російських компаній втратили понад п'ятнадцять відсотків. Найбільше постраждали «Газпром» і «Сбербанк». Рекорд падіння встановив і рубль. Його курс до євро скотився до історичного мінімуму. Причиною такого краху експерти називають саме агресію проти України, адже через це інвестори масово продають російські активи. На жаль, від цього страждає і українська економіка. Гривня сьогодні на міжбанку втратила до долара ще дев'яносто копійок. Проблеми і банків, їм доводиться обмежувати видачу грошей. Втім, економісти запевнюють, Україна впорається. А головне, після вирішення конфлікту з Росією весь світ почне вкладати в нашу економіку гроші.
Круте піке на межі краху. Антиукраїнська агресія Путіна катастрофічно обвалила російську фінансову систему. Сьогодні фондовий ринок північної сусідки за найскромнішими підрахунками втратив до ста мільярдів доларів. З самого ранку фондові індекси російських бірж почали летіти вниз. Найбільше постраждав «Газпром» та «Сбербанк». Їхні акції впали більш ніж на п'ятнадцять відсотків. Обвал спричинили іноземні інвестори, які почали масово позбуватися російських цінних паперів. Вони готуються до економічної ізоляції агресора.
Ринки розшифровують слово price, да, ціна, про яку говорив Барак Обама, коли він сказав, що Росія заплатить ціну. Що таке, наприклад, Іран, люди дуже чітко розуміють. Зрозуміло, що Росія сьогодні це ще не Іран, але е, події відбуваються так швидко, що цей, е, якби ця відстань може скоротитися дуже швидко.
Слідом за акціями униз пішов і рубль. Сьогодні російська валюта побила рекорди падіння до євро. Стрімко злетів і долар. Колишній прем'єр-міністр Росії наголошує, військова агресія лише оголила жахливі проблеми російської економіки, яка і без війни ледь дихає.
И в России начинается экономический спад. Это означает, что вся модель, которой пользовалась эта власть на протяжении последних там, семи там, лет, она полностью себя исчерпала. Напряжение в Российской Федерации будет расти, и такие вещи, как поиск внешнего врага для оправдания проблем внутри страны, это обычная вещь диктаторских режимов.
Від економічних проблем Росії поки страждає і Україна. Гривня сьогодні продовжила падіння, втративши ще дев'яносто копійок до долара. В обмінниках американську валюту продають по десять і шість, євро по п'ятнадцять. Непрості часи переживає і вся банківська сфера. У деяких банках діє ліміт на зняття готівки. Втім, в ен бе у та Незалежній асоціації банків України заспокоюють. Тут визнають, проблем багато, але в держави достатньо грошей, аби з ними впоратися.
Национальный банк разрабатывает новые постановления, которые позволяют коммерческим банкам брать деньги в случае необходимости. Я уверен, что э, сейчас будут идти инвестиции в нашу страну. Будет тяжело, безусловно, будет тяжело, потому что страна находится э, в тяжелой ситуации. Но я вижу перспективы очень хорошие для развития нашей страны.
Про готовність не лише політично, а й фінансово підтримати Україну вже заявили в США і в Європейському Союзі. А нова влада вже пообіцяла провести реформи, аби найближчим часом продовжити співпрацю з Міжнародним валютним фондом.
Вкладати гроші в нову Україну готові і міжнародні інвестори. І хоча поки над нами і нашою економікою висить загроза військового протистояння, увесь світ наголошує: Україну бачить успішною країною. Увесь світ закликає Росію оговтатися, доки ще не пізно. Адже Україна зможе розраховувати на підтримку усіх цивілізованих країн. А от північній сусідці у разі економічного краху не допоможе ніхто. І перефразовуючи слова відомого російського телеведучого, нині саме Росія нагадує лайнер, який зірвався у штопор і може ось-ось розбитися у власні імперські амбіції. Олексій Пшемиський, Євген Зозуля, Юрій Іщенко. Факти ай сі ті ві.